Опіки обличчя та численні поранення рук. Такі травми отримав рятувальник Олександр Донцов після ракетного удару по рекреаційній зоні п'ятнадцятого березня. Чоловік згадує, незважаючи на нестерпний біль, намагався допомогти своїм колегам гасити пожежу.
Я відлетів, е, ну, наприклад, примерно метрів п'ять-шість я летів, е, ударився е, об бок е, стіни, яка була поруч е, у цьому провулку. Я боявся відкрити очі, тому що думав, що в мене вже немає зору. Е, Тому е, від цього болю все було красне. Ну, от закрити очі, а красне віддає, тому що горить обли- горить обличчя.
Після першого ракетного удару, який пошкодив житловий будинок, на місце події приїхали працівники Де Ес Ен Ес. В цей момент російська армія завдала повторного удару. Двоє рятувальників загинули, вісім отримали поранення.
Це був Денис Колесников, який знаходився на той момент вже без свідомості. Надавали допомогу. Я розрізав його, його формний одяг та знімав бронезахист. Коли я це побачив, побачив велику рану бокову в районі грудної клітки. Він стікав кров'ю.
Рятувальники на місцях подій працюють в броньованих касках та бронежилетах. Здебільшого цього вистачає, щоб уникнути дрібних травм та захищає від уламків. Але після трагедії п'ятнадцятого березня в Де Ес Ен Ес розробляють нові алгоритми дій.
Так і будемо виїжджати. Там є, розробили нові алгоритми дій, але, можливо, будемо якісь, якась людина виділиться, яка буде моніторити ситуацію.
Загалом, за даними Де Ес Ен Ес, під час повномасштабного вторгнення на Одещині загинуло троє рятувальників та дев'ять отримали поранення. Олександр Бончев, Олег Шпак, Перший міський.